Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо знайомитися з чарівним звуком. Але спершу потренуємо наші легені.
У вас вдома є шматочок вати, положіть його на долоньку. А тепер зробимо глибокий вдих носиком і повільно подмухаємо. Подивіться, як пушинка літає. Повторимо ще раз. Робимо глибокий вдих носиком і повільно видихаємо. І ще разок. Ой, як пушинка літає. Молодці, ви справжній вітерець. Малята, подивіться на цю дівчинку. Як ви думаєте, що з нею сталося? Так, у неї розболівся зубик. Давайте послухаємо казочку про неї. Жила була дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик, і вона гірко-гірко заплакала. О! Пригорнула мама Олю і сказала: «Не плач, Олю, лікар нам допоможе». Але дівчинка все одно стогнала. О! Що сталося з Олею? Як стогнала Оля? Бачите, яка вийшла у Олі пісенька? Звук О довгий, його можна тягнути. О! Давайте всі разом заспіваємо цю пісеньку. Звук О. Подивіться на ротик, він напіввідкритий. Повітря виходить вільно. Губи округлені, одразу видно, яку пісеньку звук співають. О. Отже, сьогодні ми познайомилися з новою пісенькою звуком О. Звук О голосний, тому що ми його співаємо. О. А тепер подивіться, цю пісеньку звук ми можемо записати буквою О. Ось вона гарна, кругла, схожа на сонечко або на коло. Звук О ми чуємо, коли говоримо, а букву О ми бачимо, коли читаємо чи пишемо. На що схожа буква О?
Буква О така от кругла. Хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Малята, а зараз пограємо в гру «Уважні долоньки». Я буду називати різні звуки. Ваше завдання – уважно слухати і плескати в долоньки тільки тоді, коли ви почуєте звук О. Готові? Сідайте зручненько, підніміть долоньки і починаємо. О, У, О, А, Е, О. Молодці! Ви були дуже уважні і правильно плескали, коли чули звук О. А тепер ми з вами пограємо ще в одну гру «Знайди звук». Я буду показувати вам картинки, а ви уважно слухайте і шукайте у словах звук О. Подивіться, хто це? Так, собака. Повторимо разом. Собака. Чуємо звук О? Так, він є на початку слова. А це що? Правильно, м'яч. Повторіть. М'яч. Є звук О? Ні, тут звука О немає. А це що? Так, лимон. Повторимо разом. Лимон. Чуємо звук О? Так, звук О в этом слові є. А це хто? Так, колобок. Повторимо. Колобок. Ви чуєте звук О? Так, вірно, звук О є у слові. Наступна картинка. Олівець. Чуєте звук О? Вірно, звук О є у цьому слові. І остання картинка. Окуляри. Є звук О? Так, є. Малята, назвіть ще раз слова, у яких є звук О.
Молодці, ви дуже уважні. А щоб запам'ятати букву О, викладіть її з камінців або з ниточки.
А тепер скажіть мені, малята, який звук ми вчили? На що схожа буква О? Я бачу, що ви були дуже уважними і старанними. До нової зустрічі, мої любі друзі!